Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні ми з вами приготуємо ніжне куряче філе. По такому рецепту філе просто тає на губах. До того ж усього рецепт дуже корисний і зовсім не зашкодить фігурі. Куряче філе потрібно нарізати на ось такі невеличкі шматочки. Тепер його потрібно посолити, поперчити, і я ще додаю сухий чесник. Тепер вбиваю яйця та додаю сметану. Сметану можна брати будь-якої жирності. Всипаю натертий твердий сир і це все перемішую до однорідності. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові відео. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Підходящу форму змащую олією і сюди висипаю підготовлену нашу суміш. Зверху на філе я викладаю кружельця цибулі та помідор. Потім це все потрібно знову ж таки засипати твердим сиром, накриваю фольгою і відправляю в духовку на півгодини. Через півгодини знімаю фольгу і допікаю ще 10-15 хвилин. Обов'язково приготуйте філе по такому рецепту. Рецепт дуже вдалий, смачний, філе виходить дуже ніжне, вершкове і соковите. Бажаю вам смачного!